І гість «Вікна в Європу» Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Пане Володимир, щиро дякую за участь. Чи бачите ви українську ситуацію з розвитком місцевих громад як унікальну або таку, до якої можна застосувати існуючий європейський досвід реформи децентралізації і самоврядування?
Вітаю. Унікальною вона є тільки тому, що 20 років в цій царині не було проведено зрушень, ті, які сьогодні притаманні європейським країнам. І якщо говорити про реформи, які необхідно робити, то це одна з ключових реформ, коли ми побудуємо правильну систему управління країною, де основою є вибір людей, а не призначення з Києва або з інших центрів прийняття рішень тих чи інших чиновників, які дуже часто можуть забувати про те, навіщо вони приходять у владу.
Чи маєте ви зворотній зв'язок із тими самими громадами, про які йдеться, як центральне поняття, да, реформи децентралізації? Які відгуки ви чуєте і чи готові ви до того, що, можливо, буде негативна реакція, так як це було у 2005 році?
Ми в постійному діалозі, і можу зазначити, що та концепція реформи місцевого самоврядування, яка була прийнята урядом, в достатньо повній мірі проговорена і спирається на думку місцевого самоврядування, на асоціації, на експертів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Тобто це консолідоване консенсусне рішення, яке дозволяє нам формувати план реалізації цієї стратегії. І вважаю, що ми цією зміною, навпаки, зробимо все для того, щоб кожна громада в Україні була самодостатньою, а представники громади, яких обирають люди, мали можливості працювати і робити свою справу максимально ефективно і змінювати ситуацію на територіях в кращий бік.
Чи думаєте ви, що реформа місцевого самоврядування здатна бути інструментом для виправлення ситуації, яка тепер сталася на сході України і в Криму?
Не просто здатна і буде тим інструментом, який дозволить сьогодні людям приймати рішення щодо свого життя. Стратегія чи концепція, яку ми затвердили, і план дій зумовлюють декілька речей. Перше – це обрання своєї влади на території, а не призначенців з іншої, наприклад, столиці. Друга позиція – забезпечити ресурсами, фінансами території для того, щоб вони могли вирішувати питання освіти, охорони здоров'я, інфраструктури. Тобто фактично інвестувати свої же кошти в якість свого життя. І третя позиція – це забезпечити контроль з боку громади за своєю владою. Фактично це ті можливості, які дозволять не тільки вирішити проблему, а й дозволять дуже чітко розвиватись територіям, розвиватись містам, селам і селищам, в яких живуть люди. Бо зараз питання стоїть в тому, коли ці рішення будуть приймати в парламенті. Ми працюємо над гарним пакетом, який дозволить нам бути не гіршою країною, ніж наші сусіди в Європі, які мають достатньо серйозне місцеве самоврядування, яке здатно сьогодні від відповідати адекватно на ті виклики, які сьогодні є. І саме головне, що це влада, яка повністю підпорядкована людям.
Як тепер розуміють на місцях у громадах ці запропоновані реформи, де, з яких джерел фінансуватимуться, скажімо, охорона здоров'я, побудова лікарень, скажімо, якщо є проблема підтоплення, так, на західних регіонах, це має вирішувати громада, чи це має бути вирішено ресурсами уряду? Який механізм буде запропонований?
Механізм розподілу всіх загальнодержавних податків, які сьогодні справляються чи сплачуються платниками, мова йде про два податки. Це податок на прибуток підприємств і податок з доходів фізичних осіб. От частина цього податку повинна залишатись в селах, селищах і містах, ще частина на рівні району, ще частина на рівні області і, звісно, певна частина повинна відраховуватися до державного бюджету. Далі визначаються компетенції. Якщо мова йде про там надзвичайну ситуацію, то надзвичайну ситуацію буде вирішувати держава спільно з органами місцевого самоврядування в тій частині, як це буде визначено щодо участі. Але наша реформа передбачає, що в таких випадках держава бере на себе систему управління цими процесами чи ліквідації надзвичайних ситуацій, оскільки держава більше до цього буде підготовлена. Але саме головне, що сьогодні ми будуємо модель, яка є безконфліктною, де кожен рівень – село, селище, місто, район і область мають свій рівень компетенції, свої податки, які залишаються на цій території, свої компетенції щодо прийняття рішень і повний механізм підпорядкованості громади. Це означає, що вони не конфліктують, а доповнюють один одного.
Ну, якщо можна коротко, скажімо, охорона здоров'я, освіта і силовики. Як розподіляються?
А охорона здоров'я, первинна ланка охорони здоров'я буде підпорядкована громадам. Якщо мова йде про обласні лікарні, то обласні лікарні залишаються в обласному підпорядкуванні обласних рад. Але обласні ради вже будуть мати свої виконкоми, свою виконавчу владу, а не прислану із, наприклад, там Києва. А що є дуже важливо, і свої податки. Що стосується освіти, то первинний рівень освіти, я маю на увазі дошкілля і шкільна освіта, це рівень громад. Технічна освіта – це рівень району. Освіта обласна буде опікуватись вищою освітою, і ми зараз от моделюємо це питання і будемо ще узгоджувати з діями Міністерства освіти. Що стосується питання міліції, то ми передбачаємо створення муніципальної міліції, яка не буде озброєним формуванням, але буде компетентна з точки зору політики щодо паркування автомобілів, наведення порядку на територіях, спільного патрулювання спільного з органами внутрішніх справ. А буде і система підготовки цих муніципальних поліцейських. І маємо...
Тобто в цьому і полягає безконфліктність, про яку ви тепер говорите, правильно?
Так, це єдина система.
Ми мали минулого тижня подію, коли ЄБРР надав кредит на реконструкцію тепломереж Луганська, тепер на черзі Сєвєродонецьк та інші міста. Чи здатні такі інституції, як ЄБРР, задовольнити попит на такі кредити в масштабах усієї України? І чи здатен уряд український підтримати такі ініціативи для того, щоб, можливо, обійтися без підтримки ЄБРР, ну, наприклад?
А ще ми мали підписання угод з Світовим банком на 730 мільйонів доларів на 15 міст. Різні і теплопостачання, і водозабезпечення, і тверді побутові відходи, їхня переробка. А ще ми маємо сьогодні всі підстави говорити про 1 мільярд доларів, які надасть уряд Японії для вирішення питань Бортницької станції аерації, питання екологічної безпеки і взагалі безпеки столичних мешканців. А ми сьогодні всіляко використовуємо ці інструменти, оскільки ці фінанси, вони довгі, вони дешеві і вони підконтрольні міжнародним фінансовим установам, що означає, що ефективність використання і прозорість використання цих коштів є достатньо високою. І саме головне, що фінансування чи направлення цих коштів відбувається на самі больові точки, наприклад, питання енергозбереження, але з використанням самих новітніх технологій, що дозволяє нам зменшувати нашу залежність перед імпортованим газом, газом Російської Федерації, який перестав бути економічним питанням, а він є абсолютно політичним питанням, тому нам потрібно заміщувати газ на інші види палива, менше споживати цього ресурсу, і це дуже чітка стратегія. Такі структури, як міжнародні фінансові організації, звісно, вони нам допомагають, інвестуючи в нашу незалежність. Ми підтримуємо, стимулюємо і всіляко будемо підтримувати такі проекти.
Вікно в Європу певний час висвітлювало проєкт Європейського Союзу «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Чи знаєте ви про цей проєкт? Як на мою думку, він є успішним. І чи ви готові використовувати досвід, який набутий в рамках цього проєкту?
Не тільки потрібно використовувати досвід, а взагалі я хочу зазначити, що наші європейські партнери багато приділяють зусиль для нашої інституційної спроможності. Тобто, використовуючи найкращий досвід практичний, який є в європейських колег, вирішення питань в Україні базується саме на цьому досвіді. Навчання, зокрема про те, що ми говорили, і об'єднання громад. Зараз ми розробили два законопроекти і будемо вносити, до речі, сьогодні найближчими днями він війде в парламент. Це законопроект про добровільне об'єднання територіальних громад. Тобто, якщо громади хочуть бути більш спроможними, більше заробляти грошей, вони можуть об'єднуватися, але це їх добровільна справа. Крім того, ще один законопроект, який дуже важливий, і ми очікуємо його прийняття парламентом, це закон про співробітництво територіальних громад, коли дві і більше громад можуть об'єднувати свої бюджети, свої можливості, свої кадри, свій потенціал для вирішення спільних питань. Тому і цей проект теж є дуже, дуже важливим.
Як в уряді бачать розвиток окупованих територій Криму? Чи сподіваєтесь ви на те, що урядові програми, про які ви зараз говорите, будуть імплементовані і сприйняті на цих територіях?
Ви правильно все сказали. Це тимчасово окуповані території. Ні в кого немає сумніву, і в мене немає сумніву, що Крим буде повернуто Україні. Єдине питання тільки часу. Те, що сьогодні будуть вжиті заходи для того, щоб звернутися у всі міжнародні інстанції, всі правові інструменти використати для того, щоб зафіксувати анексію, окупацію Криму, який є українською територією, це сьогодні робиться і буде робитись в майбутньому. А далі тільки буде питання часу. Та система, про яку я сьогодні говорю і над якою ми працюємо, це інструмент зробити успішною свою країну, зробити успішною будь-яку область і будь-яке місто. Тому Крим не є виключенням. Використання цих механізмів і цієї системи дасть можливість Україні бути успішною. І я думаю, що успішність України, її економічний розвиток, соціальний розвиток пришвидшить процес повернення Криму в Україну.
Володимир Гройсман, щиро дякую за вашу участь.
Дякую.